Учора, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, був незвичайний день у моєму житті, тому що в школу я переступила вперше не як учитель, а як гість. сорок чотири роки віддала я школі. Це великий проміжок мого життя. Я намагалась зі своїми вихованцями вчитися, мріяти, хотіла, щоб вони виросли справжніми патріотами нашої української землі. Хочу подякувати колективу, педагогічному, обслуговуючому колективу нашої школи, моїм вихованцям, їхнім батькам. Хай усе в їх складається якнайкраще. І далі будуйте нашу школу, справжню основу нашої української державності. Бажаю наснаги усім, і моїм вихованцям, і колективу, і батькам. Будуймо українську державу.